Є різна статистика, зазвичай говорить 10-15% від тих, хто зазнали знущань. За проукраїнську позицію страждало якраз найбільше цих людей. Але звичайні цивільні пересічні громадяни також дуже багато хто зазнали. Якщо людина там підприємець мав кав'ярню або мали якийсь невеличкий магазинчик, вони теж страждали. У них забирали, їх теж катували. Якщо подивитись з листопада на сьогоднішній день, то саме спеціалізовану комплексну допомогу у нас отримало вже понад 500 людей. Люди отримали лікування, люди отримали допомогу психолога. У нас є напрямок, коли ми допомагаємо тим людям, які зазнали страждань внаслідок окупації. І тут точно до нас і постраждалі і від домашнього насильства, звичайного гендерно зумовленого насильства, постраждалі від експлуатації, коли окупанти або не завжди окупанти примушували працювати і не оплачували роботу. І це трудова експлуатація, це теж наші питання. Чим більше буде таких розповідей і належного документування, тим на перспективу нам буде легше відстояти в Міжнародному кримінальному суді права тих людей, які зазнали втрат.